До п'яти мільйонів у рік інвестує в соціальну сферу села Васютинці, що на Чорнобаївщині, родина Душейків. За особистий внесок у розбудову держави та регіону, а також створення сприятливих умов для життя і праці на селі, Черкаське обласне об'єднання роботодавців відзначило родину сільгоспвиробників своєю головною нагородою в номінації «Підприємець. Той, що створює».
Это очень важно, что в эти сложные времена, которые мы переживаем, есть сегодня люди, которые создают бизнес и тем самым двигают наше государство вперед. И я думаю, благодаря тем, кто собрался здесь сегодня, несмотря на все сложности, мы живем и будем выживать. И я думаю, что у нас все будет нормально. И те успехи, которые сегодня есть, это заслуга людей, которые умеют работать.
З двох з половиною тисяч гектарів землі розпочинали свій бізнес батько Петро Григорович Душейко та його три сини – Олексій, Андрій і Григорій. На сьогодні вони господарюють у рідному та сусідніх селах на площі понад п'ятнадцять з половиною тисяч гектарів землі. Тому значення слова «творець» глава родини тлумачить насамперед як безкінечна праця на благо людей.
Я в своєму житті мав завжди за правило працювати. Не просто бездумно працювати, працювати думаючи і думати про те, що після тебе залишався слід. І так склалося в своєму житті, що е, ще працюючи ну, в школі, після школи, коли працював у місцевому господарстві, е, дружинина сестра, коли ми проходимо, заходимо там, допустимо, на свиноферму, там, коли ще вона працювала, вона каже: о, це той сарай, що будував Петро, бо був будівельником. На, на молочно-товарну ферму, поки вона там була, там вже немає цього нічого. Але цей корпус будував Петро. Так само я працював директором школи, залишив після себе добудови приміщень, майстерні, гаражі і багато чого іншого, котельню. Тобто все це було зроблено. Я вважав, що людина не може не робити. У Васютинцях було теж багато що побудовано.
Побудувати будинок, виростити синів, посадити сад. Цей народний вислів стосується і Петра Григоровича.
Мені довелося бути головою адміністрації Чорнобайської якраз той час, коли не виплачували зарплати, заборгованість була велика по пенсіях і так далі. І от ми проводили там одну нараду, і я поставив питання, що люди добрі, але треба, щоб житло в селах будувалося, бо не може ж так бути. На що мені один керівник сказав, що Петро Григорович, ви що, яке там будівництво, як немає як кінці з кінцями звести. На що я йому відповів, була війна.
Руїна була. А люди сім'ї створювали, люди будували. Не могли великої хати будувати, будували землянку, але все рівно жили. Як тільки зупиняється будівництво, як зупиняється розвиток.
В будь-які, навіть найтяжчі часи він розбудовував свій край. Спочатку переймався створенням робочих місць, потім будівництвом житла для працюючих.
Я в своєму житті інколи думаю, що хоч би не зупинитися в розвитку, бо як, дерево посадив, ну хліб вирощую, дерево посадив, синів виростив, поставив на ноги, будинок побудував, ну може не такий, як би хотілося по сучасних умовах. Так я думаю, що треба ще щось робити. Так от оцей дендропарк, завдання полягає в тому, що його розбудувати і далі. Він розбудовується, ми просто не зможемо пройти, але побачимо, що він розбудовується далі. Побудована церква, он прекрасний е, готельний комплекс такий невеличкий зроблений, оскільки життя заставляє нас, ну, ми не можемо зупинитися на місці.
А коли покликала земля, не вагаючись, поринув у аграрний бізнес. Хоча це тільки зветься все так красиво – бізнес. Насправді працювати на землі тяжко й ризиковано. Але очі бачать, руки не бояться. Тому Петро Душейко легко змінив адміністративну роботу на хліборобську працю.
Питання в іншому, я завжди говорю, а для чого прибуток? Він ж не самоціль. Він, по-перше, для того, щоб якомога повно задовольнити потреби людей, які працюють, людей, які тут живуть. А це турбота й про школу, це про, турбота про дитячий садочок. До речі, ви вже це не раз піднімали питання і знаєте, що в нас у всіх школах всі дітки харчуються безкоштовно. Так само вуличне освітлення, так само дороги. Все це робить господарство, розуміючи, що в бюджеті коштів не вистачає, та розуміючи, не розуміючи, нам жити з цими людьми. Тому е, созідатель, слово російське, українською мовою творець, людина, яка творить. Бо людина, яка перестане творити, мріяти, фантазувати і втілювати в це життя, життя просто зупиняється.
Родинному бізнесу аграріїв чотирнадцять років. Петра Григоровича держава визнала заслуженим працівником сільського господарства. Сини здобули фахові знання, набрались досвіду. Зрештою, відпрацьовано власну оригінальну модель господарювання. А відтак у чотирьох не поодинці. Сини стали надійною опорою батька. Це як у дерева – батьки – то коріння, діти – то віти. Головне, щоб думка була одна. Тому для синів Душейків зміст слова «творець» мало чим відрізняється від батьківського визначення.
Якщо говорити про своє життя, то в принципі я своє життя на сьогоднішній день і до сьогоднішнього дня не уявляю без, ну, нашої сім'ї. У нас так склалося історично в сім'ї, що є батько, знаєте, є два брата в мене. І, в принципі, за великим рахунком, те, що я в своєму житті робив, я робив разом з тими людьми. Да, ми могли там розподіляти обов'язки, да, ми могли там кожен займатися е, в день якимись своїми питаннями в плані розподілу обов'язків, в плані там, е, хто де знаходився в цей час. Але якщо взяти концептуально, якщо взяти стратегічно, то все, все, що ми створили в бізнесі в нашому, це є, як кажуть, плід нашої сімейної роботи. І тут, ну, і важко за великим рахунком розділити частку кожної, хто з нас вніс чотирьох людей. Зрозуміло, що з точки зору, якщо хто основоположник цього, то це батько, то можна сказати, що він найбільше вніс. Але з точки зору вже розбудови, то вже і ми достатньо внесли за чотирнадцять років існування нашого бізнесу. Та я думаю, за великим рахунком, мабуть, все рівно те, що ми займаємося саме сільськогосподарським бізнесом, мабуть, це є заслуга, мабуть, і не тільки батька нашого, а це, мабуть, наших ще дідів і прадідів, бо десь оцей генетичний набір, він викинувся в нашій, ну, родини, в мене, в братів, в батька він є.
До справи сільгоспвиробництва родина Душейків поставилась відповідально. Вивчили ринок, дослідили попит, зорієнтувались на рейтингові культури. При цьому не змінюючи традиціям та зберігаючи сівозміну культур. Залучили науки, співпрацюють із закордонними колегами.
Історично в наша родина, сім'я Душейків, то те, що ми знаємо, то це люди були хлібороби, це люди, які мали потужні господарства свої, як кажуть, селянські, до революції. Це люди, які попали під і колективізацію, і голодомор, і всі ці речі пройшли сім'ї. І не всі із нашої родини, якщо брати історично, по нашому дереву вижили в той складний період. Тому я думаю, що все рівно в нас саме, що проявилося, якби тяга така і такі здібності саме в цьому напрямку, то все-таки і не, нема такого бажання змінювати щось в своєму житті, розміняти його десь чи на місто, да, чи де. Ну, такого бажання, чесно кажучи, нема. Да, звичайно, можна користуватися благами цивілізації, скажімо так.
А відтак довіра людей з роками тільки зростала. Все більше бажаючих працювати в корпорації або просто віддати землю в оренду. А тому, на думку одного із синів Петра Григоровича, Олексія Петровича, найбільшим досягненням хліборобської династії є повага людей, довіра та співпраця з односельцями.
Найбільше досягнення в житті і нашої всієї родини – це є те, що ми Поки що на сьогоднішній день виправдали і виправдовуємо довіру тих людей, які віддали нам в оренду свою землю, які віддали нам в оренду, чи там, де продали нам свої майнові паї колишніх колективних сільськогосподарських підприємств. І те, що ми на сьогоднішній день зуміли і зберегти те, що було надбано цими людьми, і зуміли по деяких напрямках, зокрема по овочівництву, та й взагалі по рослинництву, зуміли вже і нове щось закласти, вже дещо побудували, дещо змінили якісь технології. І от оце основне, що ми не підвели людей, які нам довірили. Тому що, ну, прикро, да, проїжджаючи інколи, заїжджаєш в яке село України, ну це може бути в, в різному регіоні і по-різному, але бачать, коли там розібрані ферми, коли люди без роботи, коли там занедбані села. Ну, це, звичайно, прикро. І приємно, коли, ну, дійсно люди вдячні, коли і люди, які вже виїхали з села, ну, тому що так склалося історично, але коли приїжджають вони сюди і чи то на Великдень, чи то на поминальну неділю, да, чи там ще на якісь свята, чи просто провідати своїх рідних і близьких, то вони бачать, що тут села, де ми господарюємо, живуть. Я розумію, що не можна сто відсотків мати задоволених людей, але коли в нашому випадку ми відчуваємо по мікроклімату в селах, по настрою людей, що переважна більшість все-таки задоволена, і це є найвищою оцінкою.
Номінація «Творець» для родини Душейків – це не лише перелічені досягнення в галузі виробництва та розвитку соціально-культурної галузі села. Це ще й виконання важливих духовних зобов'язань. Родина не лише зберегла, а й примножила багатство місцевої перлини – дендрологічного парку. До речі, номінація «Той, що створює» знайшла своїх володарів у два великі свята. По-перше, у день народження колишнього директора та хранителя дендропарку і свято Успіння Пресвятої Богородиці. У храмі Казанської Божої Матері, родинному храмі родини Душейків, у день вручення номінації відслужили святкову літургію на честь будівничих обітниці, благодійників та всіх віруючих.
Подати здравие с долгоденствием, рцем всего, любче милостивым ти оком на раба Твоего, Петра, с очадами и сродниками, и услыши моление наше с верою приносимая, яко сам рекли си, вся елика молящися просите, веруйте, яко примете, и будет вам, и паки просите, и дастся вам сего ради мы аще недостойны, уповающе на милость Твою просим, подаждь благость Твою рабом Твоим, Петру с очадами и сродниками, исполни благая желание Его мирно же тихо, здравие и долгоденствие все дни соблюди Его, рцем си, скоро услыши и милостиво помилуй.
Духовність для селян у Васютинцях – питання номер один. Крім того, в храмі є чудодійна ікона. В її цілющих властивостях не раз переконувались у селі.
Коли ми розпочали будівництво даного храму в селі Васютинці, це двохтисячний рік, і коли відбулося освячення в дві тисячі десятому році, звісно, період десять років був не такий малий період часу. І, звісно, це питання, яке ви задали, воно виникало у нас до того, як ми розпочали будівництво, і виникало в процесі. Коли ми відбувалося освячення храму у дві тисячі десятому році, у жовтні місяці, то було надзвичайно велика кількість людей. Дуже подобається те, що на всі великі релігійні свята, чи то Великдень, чи то інше релігійне свято, завжди дуже-дуже багато людей. І тому дійсно відчуваємо те, що ці інвестиції в духовність, вони себе потрошку, потрошку починають реалізовувати. Коли дана церква працює лише не тільки для села Васютинці, в якому вона територіально знаходиться, а працює на благо як мінімум десяти, а то й п'ятнадцяти сіл. Коли приїздиш на Великдень, коли стоїш навколо церкви опівночі, і коли спостерігаєш наплив людей близько тисячі, які прийшли помолитися Богу в такий величний день, то розумієш, що ці проекти потрібно розвивати і в інших селах. У нас також є напрацювання. Якщо буде, бо всі ми прекрасно розуміємо, що без економіки, без фінансових вливань будівництво храмів надзвичайно складно проводити. Тому якщо будуть у нас такі можливості, в нас є плани продовжувати будівництво і в інших селах, де ми проводимо господарську діяльність. І я вірю, що те, що ми зробили для села Васютинець, для навколишніх сіл, воно себе втілює в плані того, що люди йдуть до церкви. Коли люди йдуть до церкви, це свідчить про те, що духовність у нас є в наших душах, і ми віримо в те, що потрібно це робити не тільки в інших селах, де ми працюємо, а потрібно іншим людям, які мають можливість матеріальну. Не обов'язково це будувати церкву повністю від початку до кінця, як ми зробили в селі Васютинці. Можливо, достатньо в міру своїх можливостей прийти і пожертвувати якусь суму коштів, невеличку. Хай вона буде, можливо, там і десять, чи то там нехай сто гривень, так? Але ці гроші, вони будуть вкладатися і будуть реалізовуватися в майбутньому, в майбутньому наших дітей, в майбутньому наших внуків. Бо без духовності розвиток суспільства, на моє глибоке переконання, абсолютно неможливий.
Саме в ім'я дітей та внуків розбудовують Васютинці. Тут утримується дитячий садочок, розвивається шкільна мережа, позашкільні заклади. Молодь не поспішає із села, а отже, всі зусилля, витрачені на його розбудову, не марні.
Все життя, ну, мені тридцять дев'ять років, е, щось, е, здається, ти робив, що створив, і, ну, сьогоднішній день це, в принципі, підсумовує певний етап твого життя. Дійсно, щось було створено, багато чого створено. Тобто, е, і в плані роботи, і в плані е, того, що ми бачили, це і церква, і дендропарк, і багато чого, те, що ми підтримували і робили. Але, ну, для себе, так як ви запитували, от те, що чим я найбільше горжусь, мабуть, в житті, це все рівно діти. Бо діти повинні продовжити те, що ти робиш зараз, і творитимуть далі після тебе. І наскільки ти в них вкладеш позитиву, наскільки вони потім цей позитив викладуть в світ. Роль батька дійсно в тому, що він це створив. В першу чергу, тому що він створив нас трьох. І вихованням вніс і зробив так, щоб ми змогли бути разом і разом працювати. Це немало важливо. Я вже сьогодні, як е, батько, це оцінюю як найбільший позитив, мабуть. Е, роль кожного в бізнесі, е, вона специфічна, і тут, е, в принципі, з нас чотирьох не можна нікого ні відкинути, ні додати. Тобто кожен займається своєю ділянкою роботи, але це як чотири колеса в машини, якщо якесь відкинуть, то машина не їде. Тому десь так і в нас. Кожен е, має певний участок роботи, який разом створює цей бізнес.
Економіка економікою, а в душі кожен мрійник. Мріють і Андрій, і Олексій, а згодом про це замислиться й Григорій. Не про що інше, як про благополуччя нащадків. Той, що створює, той ніколи не зупиняється у розвитку. А розвиток передбачає послідовників. Всі села України саме й тримаються на таких людях, як родина Душейків.
Один з етапів мого життя, який для мене, вважаю, відбувся добре. Тобто відбулося становлення моїх дітей. Вони зараз займаються бізнесом. Я вже безпосередньо бізнесом не займаюся, я займаюся деякими іншими питаннями, хоча не зовсім правда. Ну, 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 в крайньому випадку вони в основну там тягнуть лямку. Але мені приємно, що справа, яку ти започаткував, вона залишається. Мені страшно заїжджати у ті села, або в міста, або на ті підприємства, які стоять пусткою, або вже й слідів їх немає. Я помаленьку це господарство піднімав і тримав його на ногах, як і інші господарства, які входять в корпорацію. І мені не байдужа їх доля. І мені приємно, що вони зберігаються, і приємно, що вони розвиваються, і приємно, що вони не тільки збережені, а й примножуються в своєму розвитку. І найбільш приємно, що це роблять мої сини. І приємно, що нагороду отримали ми всі разом. Родина Душейків. У нас і газета «Родина», і родина Душейків, всі передачі йдуть «Родина». І ми, знаєте, і пісня «Родина, родина», від батька до сина. А вони внукам хай передають, хай так і йде.
Добрі справи. Добрі справи в будь-якій галузі. Це може бути не обов'язково іменно так, цей бізнес. Головне, щоб добрі справи були. Це раніше, ви знаєте, я так от кажуть, погано було, що раніше, значить, одружувались як, домовлялися батьки і так далі, і так далі. І нам розказували в школі, що все це робилось через те, що, мовляв, шукали багато і так далі, і так далі. І так і в дворянських родинах. А я поцікавився трошки історією всіх великих і великокнязівських родин і так далі. Не багатство цікавило, а так звана родословна. Чи в роду не було подонків, чи збережено було добре ім'я, чи були збережені поняття, якщо це дворяни, дворянської честі, бо якщо хтось ганьбив, вже там вже не старалися. А в сільській місцевості дивилися, ага, не дивилися, що це там і найбагатший, а дивилися, що хай він зі середньої руки, там селянин, там, чи ремісник, чи що, але це людина порядна, це людина шанована, і діти в нього повинні бути такі, бо в народі кажуть, яблуко від яблуні далеко не падає. Який батько, або яка хата, такий тин, який батько, такий син, і багато чого іншого. І ще кажуть, сова не виведе сокола теж, і так далі. Ну, народ він мудрий, він все це класифікував, тому я й хотів би, щоб ці традиції примножувалися. А, е, допустим, в мене колись один мій, ну, однокласник там на зустрічі, та так, ну, його, ну, це людина, яка крізь призму бачить все матеріально. Так він, от, добре тобі, що не те. Кажу, підожди, ти неправильно уявляєш моє багатство. У мене його реально в кармані, ну, не більше, ніж в інших. А це що створено для людей. І це в будь-який момент можуть, ну як, в родини Душейків все легко забрати. Раз націоналізували, раз не те. Ну головне, що ми його зберегли. Воно працює, воно працює для людей, працює для суспільства. І це саме головне. А матеріально, я завжди говорив, і ви це добре пам'ятаєте, мої слова, які я говорив у цьому плані, що е, ну, дійсно вони виражені, ця думка, не хлібом єдиним живе людина, ви розумієте чи ні? І людина не може одночасно їсти двома ложками, їмо однією ложкою, не може їздити двома автомобілями, може їздити одним, не може одягати два костюми, чи дві сорочки, чи двоє брюк, чи двоє. Вона одне, це треба зрозуміти, це треба зрозуміти. І слід по собі залишить не багатство, бо те все забудеться. А от добрий слід у душах людей, і інколи цей слід не співпадатиме з думкою влади, це теж буває.
Це називається ідеологія родини Душейків.
Але це, це, в принципі, може, та й так.
Висловлена вами щойно.
Як хочете, і не те. Але бо ти живеш для того, щоб потім не проклинали твій рід, не були прокляті твої діти, твої внуки. І ти залишив добрий слід. Всім добрий абсолютно не можеш бути, це зрозуміло, це, це вже я теж в своєму житті переконався. Але є одна заповідь матері Терези, яку я взяв собі за озброєння, бо певний час я був ображався.
От робиш людям добро, робиш, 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 а людина добром не віддячує. Мені так якось було образливо, ну боляче, ну ти ж робиш, да, да. А потім згадав, а Марія Тереза, прочитав її заповіді, і вона говорить, що роби людям добро. І не думай, що вони тобі віддячать за це добро. Але не дивлячись на все, ти все рівно роби добро.
Під час сьомої церемонії вручення нагород Черкаським обласним об'єднанням роботодавців та Союзом промисловців і підприємців названо імена ще цілого ряду виробничників Черкащини, яких визнано кращими роботодавцями року. Серед них і аграрій із Корсунщини Петро Євич, на рахунку якого не лише безліч фахових заслуг, а й добрих справ у галузі доброчинності. Віншували також і представників інших професій, які так чи інакше пов'язані із селом.
Я сам з родини і походжу десь з схожого села на Сумщині. Але, на жаль, так сталося, що з часом там не стало відомо, мабуть, це Шалигіно, таке село було, це вотчина Терещенків, тих самих Терещенків, яких всі знають, вся країна. І, на жаль, не стало заводу, не стало села. Тому е, я думаю, що має бути таке свято, яке відзначає тих людей, які тримають життя.